Короче, купив машину, пропали бабки. Ні слідів, нічого. Значить, получается, цю машину я купив 8 числа, 9 числа я пішов платити деньги. Цей раз я вирішив через обмінник заплатити. В общем, бабки заплачені були 9 числа. Сьогодні 15. Ну, давайте зараз я забігати не буду, я по порядку розкажу, що, як, де деякі подводні камні, тому що це дуже важливо і щоб ніхто не попадав на такі граблі. Значить, дивіться, яка ситуація. Купилася машина, заплатилася за неї, заплатилася в обміннику. Вам ж, естественно, ну, хто розуміється, той розуміє, що не дадуть вам сразу квитанцію, нічого вам толком не дадуть. Вечором пришлють якусь смс-ку сухеньку, що так і так, ось о, гроші перейшли з якогось банка кудись там. І ви з цим будете. Значить, що мене перше насторожило? Насторожило, що в перший же день, коли я заплатив, мені не дали квитанцію. Квитанцію надають в основному ввечері. Ну, щоб ви розумілися по часу. От ви можете заплатити там приблизно, ну, нехай кінець дня там <clears throat> 5-6 часів, ну, п'ята година вечора, нехай вони гроші переслали. І вже в 9-10 у вас повинна бути квитанція. Тобто вона там повинна бути, що з такого-то банку, в такий-то банк, от, предположимо, як у мене. То у мене американський банк відправляв гроші на Копарт. Значить, виходить так. Давайте почну з того. Я купляв цю машину не з свого аккаунту, у мене є свій аккаунт, але я купив з аккаунта товариша. Що він каже, та без аукціонний збор буде менший, там пару соток, там пару соток, в общем, трошки дешевше. Мій аккаунт не прокачаний, його прокачаний, і потихеньку, <clears throat> як він буде купляти, то хоч один буде аккаунт, скажімо так, робочий. Мій теж робочий, але просто дорожчий. Рішив через нього. Ну, хорошо, без проблем. Значить, купили, заплатили. Проходить другий день, проходить третій день, я вже кипішую, 3 дня на проплату. Тобто тут тільки 3 дня дається на те, щоб заплатили за машину, потім начисляється штраф. Штраф я заплатив 50 доларів за те, що не вовремя заплатили. Тобто, якщо не вовремя проплачена машина, це вже плюс 50 доларів. Потім через тиждень, тобто це 15 числа сьогодні, якщо машина не проплачується, то машина забирається і виставляється повторно на аукціон. І мені буде виставлятися штраф. Штраф за те, що я не заплатив за машину, 10% від автомобіля. Ну там плюс, якийсь плюс, ну, не знаю, не буду зараз, поки до цього не дійшло. Значить, дивіться, Що як? Що як? Де подводний камінь? Ви коли платите гроші, ви повинні уточнити, де може бути кидок. Платіжна система називається ASH. Давайте я вам зараз трошки обрадую, що гроші сьогодні мені дійшли, сьогодні дійшли, але такими зусиллями, що ви навіть не представляєте. Ця платіжна система, ось ця вона, ви ні в якому разі нею не користуйтеся. Тобто, коли ви будете йти в обмінник, ви ні в якому разі, от кажіть, тут яка у вас платіжна система, тому що люди ось попадають на те, що не можуть провести кошти. Тобто кошти відправника списалися, на Копарт вони не дійшли. Це, ну, будемо казати, компанія, через яку я купив. От будемо так казати, не друг, а компанія, через яку я купив. Кошти туди не дійшли. І виходить так, що ти відправили, а ти не получили. І непонятно, де гроші. Звичайно, я починаю писати свого аккаунта на Копарт і виясняти, що як. І, звичайно, вам скажуть, інформації не надаємо, бо ви не власник. Бо ви не власник цього аккаунта, ми вам нічого не скажемо. Але оскільки я теж учасник і я теж торгую, і вони бачать, що я ну, багато вже купував машин раніше, вони зробили таку невеличку скидочку і сказали, ну, тобто вони не мають права цього казати. Тобто, якби хтось з обичних людей отак захотів купити, вам би не дали цю інформацію, взагалі ніякої. Тобто сказали, що платіж все-таки є, на Копарті він висить, ваша сума висить, але там якісь неспівпадіння з назвою. Оказується, що з цією платіжною системою, коли там, як ж вам правильно сказати, я сам в банковських ділах не дуже розуміюсь, але на пальцях попитаюся. Тобто в цій системі назви можуть, назва відправника, може вона не то, що неправильно відражатися на Копарті, а якось вона там, ну, якось неправильно показує, ну, якось щось з самою назвою, я так зрозумів, з якоюсь назвою. Тобто вам потрібно буде від компанії відправника додатково просити дуже, дуже багато, дуже багато потрібно просити інформації, тобто, щоб надавали більше, але ж обмінники не хочуть цю інформацію давати. Ну, розуміємо чому. Тобто, якщо ви проста людина, вам обмінник не дасть нічого, крім квитанції. Нічого не дасть, крім квитанції. І вийде, що у вас замкнутий круг.
По факту, якби не, ну, я не був зареєстрований там, то я б цю машину не зміг би забрати. Ось я показую, що купив 8 числа, сьогодні 15, і тільки сьогодні пройшов платіж. Тільки сьогодні, тобто тиждень. Це просто гайки. Тобто це... І перші 3 дня ніхто не розумів, де кошти. Тобто це, ну, якщо проста людина, от, яка не розуміється, вже сразу пішов би в поліцію і почав би розборки, і все одно його кишнули б, тому що, ну, зараз все, скажімо так, схвачено. Тобто, так що дивіться, така ситуація. Я рекомендую, щоб ви, ну, опять же ж, не кожен обмінник захоче з вами навіть розмовляти. Щоб ви їм там диктували, який там <laughs> платіжна система, що це. Просто майте на увазі, що це дуже непросто. Зараз відправляти кошти дуже-дуже проблематично. От я вже скільки займаюся машинами, і в мене це перший раз, оце така ситуація. Перший раз. В мене ніколи не було такого, щоб оце на тиждень затягнувся платіж. Сториджі, звичайно, попроплачую, все буде проплачено, але ж дуже неприємна ситуація, що на тиждень гроші застряли. Надіюсь, комусь було полезно та цікаво.